Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі Даріанна WhiteProMagic. Вітаю всіх постійних відвідувачів моїх, мого каналу, а також і нових підписників, які приєдналися е, і активно реагують на мої відео, ставлять лайки і свої е, відгуки. Сьогодні ми з вами проведемо профілактичну чисточку з відливанням на віск від усіх хворіб, накопиченого негативу, завісті, злоби, проклинань. Очищаємось, скидаємо весь негатив на віск і скидаємо всю журбу, тривоги, все горе, все лихо, все, що у вас було погане у вашому житті. Відливаємо на віск всі порчі, всі порчі, які були наведені на вас на погіршення здоров'я, на одинокість, на, на е, успіх, і повертаємо собі своє щастя і здоров'я. Ритуал можете проводити, повторювати раз в тиждень. Для цього тільки потрібний новий віск. Ви легко можете зняти це все на віск, всі проблеми. Ритуал цей дуже простий і ефективний. Віск має дуже сильну силу стягування з вас негативу і очищення. Відливочку можете проводити при цьому, читаючи тільки «Отче наш». Я буду проводити чисточку з відповідною вичиткою. Ви можете просто «Отче наш», говорити своє ім'я і просити про очищення вищі сили всіх святих. Ну, сідаємо зручнесенько, запалюємо свічечку. Якщо немає церковної, ну, можете е, приміняти любу, яку маєте, і воду, яку будете взливати віск. Е, так е, само можете у воду додати і освяченої води, е, а можете е, теж використовувати звичайну воду. Отож, з Божою помоччю починаємо очищення, ритуал очищення. І так, говоримо своє ім'я, ваше ім'я. Віск відливаю, всі проблеми знімаю. Віск відливаю, всі хвороби, нежить в ліс відсилаю. Віск відливаю, все погане відійде, мене спасе.
Ваше ім'я. Віск відливаю, порчі, наговори, прокльони знімаю. Ваше ім'я. Віск відливаю, від всього зла ся позбуваю. Ваше ім'я. Віск відливаю, своє тіло, свою душу від ворогів звільняю. Ваше ім'я. Віск відливаю, очищення благаю. Ваше ім'я. Віск відливаю, все пороблене, наврочене там замикаю. Ваше ім'я. Віск відливаю, себе очищаю, здоров'я, силу, удачу, щастя, любов, благополуччя до себе повертаю. Ваше ім'я. Очищаємось, знімаємо на віск, віск запечатуємо всі хвороби, які в даний момент мучать ваше тіло і душу. Знімаємо ваше ім'я, знімаємо нечисті злі духи, підселенці, лярві, всі чорні тіні. Ваше ім'я. Зливаємо всі переклади хворіб, всі болесті, всі хворості, смерть. Ваше ім'я. Позбавляємося від ворожби та притющого, від мертвяка в домовині лежащого, від зуроку злосотворенного, від прокляття на вас наведенного, від злослового ворога супостата, від злих поганих зависників. Ваше ім'я, тіло і душу свою очищаю, а все зло, хвороби у віск замикаю. Ваше ім'я. Та буде так, як сказано, дорогу назад заказано. Все знімаємо, у віск закладаємо, в прах перетворюємо. І буде так, як сказано, на сім замків пов'язано, нікому їх не відкривати і злих духів не відпускати. Ваше ім'я, Трійка свята на небесах, дитятко Боже в ясельцях, Богородиця в головах, з Георгієм Побідоносцем по боках, всі святі, прийдіть, нам допоможіть, псування злі зніміть. Хвороби в кільце звийтесь, об землю розбийтесь. Святий Дух, швидка рука, зуби, ключ, уста. Все зло з себе знімаємо, нехай воску скрутиться, перевернеться, на крупинки розпадеться і ніколи до вас не повернеться.
Ваше ім'я. Знімаємо біль, хворобу з голови, з очей, з плечей, з серця, з-під серця, з рук, з пальців, з підшлункової жовчі, жолудка, з печінки, з нирок, яєчників, з ніг, з литок, з підлиткових ступнів, з усіх життєвих орган-, органів, сімдесят сім жил, сімдесят сім піджилків, з сімдесят сім суглобів, із триста шістдесят вугл-, вугл-, вузлів білого тіла, жовтої кості, з бурої крові. Ваше ім'я. Знімаємо набути з гріхів ваших предків, батьків, тата, мами, сестри, брата, бабини, дідові, з очей злосливих чи ненависливих, чи з людяності, чи з буйності, чи з любові. Ваше ім'я. Визиваємо вас усі болячки, у віск замикаємо. Ваше ім'я, всі болячки, горючі, колючі, скрипучі, потягучі, злючі, ненавидючі, страсущі, студенющі, корчущі, страждаючі. Все знімаємо, у віск замикаємо. Визиваємо все з раба Божого, ваше ім'я, говоримо своє ім'я. Визиваємо всі хвороби, все знімаємо, у віск замикаємо. З Божою поміччю призиваємо всіх святих злити, зняти з раба Божого всі злі порчі, наговори, всі хвороби. Все зливаємо, у віск замикаємо. Ваше ім'я. Говоримо ваше ім'я. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа знімаю. Знімаю, присякаю, знімаю, присякаю. З раба Божого ваше ім'я знімаю, присякаю, у віск замикаю, знімаю, присякаю, у віск замикаю. Та буде так. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Все знімаю, у віск замикаю. Знімаю, присякаю, у віск замикаю. Знімаю, присякаю, у віск замикаю. Знімаю, присякаю, у віск замикаю. Ваше ім'я. Все знімається, у віск замикається, у воску запечатується. Та буде так. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Все знялося, у віск запечаталося, всі хвороби, які в даний момент мучили ваше тіло і душу. Зніма, знялися нечисті злі духи, підселенці, лярві, всі чорні тіні. Злилися всі переклади хворіб, всі болесті, хворості, смерть. З раба Божого говоримо ваше ім'я.
Злилися всі ворожіння, всі зуроки, злосотворенні. З раба Божого знялися всі прокляття, які на вас були наведені. З раба Божого знялися злосливі вороги супостати. Знялися всі хвороби, у віз запечаталися. І буде так, як сказано, на сім замки, замків пов'язано. Дорогу назад заказано. Все знялося, у віз запечаталося, в прах перетворилося. І буде так, як сказано, на сім замків пов'язано. Нікому їх не відкривати і злих духів більше не випускати. Все знімається, всі хвороби з голови, з очей, з плечей, з серця, з-під серця, з рук, з пальців, з-під пальців, з підшлункової, з жовчі, з желудка, з печінки, з нирок, з яєчників, з ніг, з-під ніг, ступнів, з усіх життєвих органів, сімдесят сім жил, сімдесят сім піджилки, сімдесят сім суглобів, триста шістдесят вузлів білого вашого тіла, жовтої кості, бурої крові, ваше ім'я. Знялося набути все з ва-, з гріхів ваших предків, батьків, тата, мами, сестри, брата, бабини, дідові. Знялося всі завісті з очей, ненависті з очей білих, чорних, злосливих. Знялися всі болячки, у віз замкнулися всі болячки, горючі, колючі, скрипучі, потягучі, злющі, ненавидющі, страшущі, студенющі, корючі, страждаючі. Усі знялися з раба Божого на віки вік. Амінь. У віску запечаталося. Та буде так. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Все знялося, у віск запечаталося, та буде так. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Все знялося, у віск запечаталося. Зараз ми з вами подивимося відливочку, що у нас там удалося нам злити, що у нас тут віск покаже, так як он, чистка проводиться онлайн, багато о, різних людей, може бути різні, різна діагностика. Зараз ми візьмемо і подивимося. Ой, Боже, яка тут чорнота, яка тут страшенна, ось чорні, тут якась У нас дуже якісь сильні емоції, трагедія, чорне — це якісь смерті. Тут у нас також дуже багато прив'язок, сильні емоції, як бачите, нестабільний стан. Прив'язки тут різного виду прив'язки тут є і так само на, на вроджені, а є набуті, так само пороблені якимись там е, або обставини, які у вас відбуваються у, у життю. Е, ну, дуже багато тут прив'язок, дуже багато негатива. Тут є прив'язки також, так як і, і, і сущності, і, і крадники, і порчі, і кільцеві порчі, і так само є канал, який відводить так само від вас, ви бачите, от ось який у нас тут хвіст, що у нас тут відбувається, який відтягує від нас здоров'я, витягує з нас всі життєві сили, здоров'я, енергію, дуже сильний крадник, і то дуже не, не тепер, не свіжий, це якийсь уже кілька років, дуже, дуже багато років є і підчеп, під, підселення, і канал, який витягує з вас всі життєві сили. Тут навіть якогось у вигляді дракона, тут щось, щось, ну, не знаю, хто що побачить, я, як я бачу так, якась так, якась звірюшка. Ну, може, ви щось побачите для себе, я вам потримаю, щоб ви подивилися, подивитися, щось зрозумієте для себе, побачите якісь знаки. Це може бути у вигляді цифр, це може бути якийсь там е, літера, е, знак, побачити можете якісь там тваринки. Ну, тут є якісь так само під, пороблені підклади, підклади, підсипання. Можливо, перевірте свої квартири, перевірте свої будинки, чи немає у вас десь якихось підкладів, підсипання, може там знайдете якісь земля, як щось таке, що ви не повинно бути, то все приберіть. Цей віск також ми утилізуємо, ми його закопаємо в землю, нехай матінка земля переробляє все, все, що у нас сьогодні ми стягнули, всі хвороби, все воно вже тут і від вас відійшло, навіки вас залишило. Чисточку проводьте раз в тиждень, для того, щоб негатив, я не думаю, може бути, це загальну чистку я роблю, вам потрібно може зробити індивідуально для того, щоб Звичайно, себе очистити ліпше. І на протязі хоча б місяця чотири, чотири рази, раз в неділю зробіть чисточку для себе персонально, для свого очищення. Отож, всім бажаю хорошого дня, щастя, здоров'я, любві, удачі. Любіть, цінуйте один одного, бережіть. Ось теж у нас таки тут відвалилося хвороби. Бережіть один одного. Всього найкращого, підписуйтесь на канал. Дуже рада буду вас, ваші відгуки почути, пишіть. Діліться цим відео для просунення, щоб більше людей могли побачити і оздоровитися. Всього найкращого, любі мої. До побачення. Всього хорошого.